Зараз цей гравець для нового життя розігрує кутовий. Як бачимо, виконавцем під 34-м номером. Зараз він уже забиває. Нове життя цим виконавцем підсилюється, зокрема на другу половину сезону. І ось перший дебютний гол за нове життя в нашому змаганні забиває, друзі, Хамеда Лабі. Хвилина третя, і новому життю доволі швидко вдається відповісти на пропущений м'яч. Шевченко. Валентин знову у правій бровці. Віддає передачу на Богдана Буднікова. Удар з лівої. Зайцев. Зайцев під ліву. Удар низом. І м'яч опиняється у ворота. Від стійки у ворота Серебрянського від Ігоря Зайцева, друзі. П'ята хвилина, і Легіон забиває вдруге. Легіонери нове життя, 2-1 рахунок. Четвірка Зайцева, автор другого взяття воріт. Зворотній випад від легіонерів. Астахов Артур у штрафній площі. Астахов. Нове життя не може виграти. Дві звитяги є в активі, так, але вони датовані ще першими двома ігровими тижнями. А зараз знову гол. Знову гол від колективу «Нове життя». І той же 34-й номер Хамеда Лабі відзначається. Отже, дубль, дубль, друзі, від Хамеда. 10-та хвилина і нове життя Легіон 2-2. Хамеда Алабі. Легіонери вперше фолять. Хамед Алабі. Підводка, простріл. Виходить м'яч Валентин Шевченко. Знаходить Шульгу. Микита. Микита Шульга перед ним. Півскладу суперників продовжиться.
Момент, Легіон забиває Ігор Зайцев, друзі. 14-та хвилина. І 3-2 стане рахунок на користь колективу Валентина Шевченка. Знову легіонери ведуть у цій парі. Ведуть легіонери. Перший фол ще до їх пасиву зафіксовано було вже в другому таймі. Макаренко береться. Знову він за штраф. Є Магомедов. І з правої не залучає м'яч у стінку. Ковтуненко виринає, аби добити м'яча. Зайцев. Даруйте, даруйте. Забирає Серебрянський у власних володіннях. Вкидання від Іллі. Перехоплене Лук'янченко. Голкіпер, друзі, дотягнувся Серебрянський на гостей. Плужник із ауту. Шульга. Шульга з лівої. Будніков у штрафній зоні. Пробиває Валентина Шевченка. Зараз голкіпер нового життя приходить. Серебрянський пробиває. Ігор Гордієнко на місці. Гордієнко з власних володінь. Ковтуненко.
Плюс опасно.
Шульга грає на Кепа. Валентин Шевченко. Його падіння в чужій штрафній площі. Рефері каже, що ти. Магомедов простріл. Накриває м'яча страж Легіона. Ігор Буднікова, друзі, 3,5 хвилини до завершення цієї зустрічі. 3-2 Валентин Шевченко. Є реакція від Серебрянського на поді. Ну, точніше, далеко не завжди з'являється він у матчах за нове життя. Для Казатиме рефері про третій командний для ФК Легіону у другому таймі. Також жовта для 13-го номера легіонерів Кирила Лук'янченка. 39-та хвилина розпочалася. Так, Вадим Дудар, уже легіони переходять до атакувальних дій. Передача на Лук'янченка. Кирило пробиває із правої. Є реакція від вже заключна хвилина чистого часу. Магомедов. Самір Магомедов. Магомедов віддав Хамеда Лабі. Гол! Хет-трик. Хет-трик від номера 34, друзі, вже на 40-й хвилині. Нове життя відновлює паритет у звітній зустрічі. Хамеда Лабі стріляє сьогодні хет-триком за нове життя.
Можливо, тим хитриком, який тепер 2 в 1. А тепер 2 в 1. Там апелює нове життя. Втім, ми дивимося, чим завершиться ця атака. Нічим для Легіона. Серебрянський в нього в голкіпера пробиває Лук'янченко. Серебрянський із м'ячем іде за межі штрафної зони. Так, друзі, продовжуватиметься гра після перегляду ВАР. Фол ішов до пасиву нового життя. Легіонери, вони ще залишатимуться на чужій половині. Ще 24 секунди чистого часу. І Зайцев бореться Лук'янченко. Лук'янченко проти нього Воєвудський.